Топ десять найдешевших в обслуговуванні іноземних авто. Якщо говорити про недорогі транспортні засоби в обслуговуванні, то цей рейтинг може бути дуже цікавим. Вся справа в тому, що далеко не завжди машини з рейтингу будуть збігатися з найдешевшими автомобілями для покупки і вже тим більше з найнадійнішими авто, інформують enovosty. Як правило, до категорії найдешевших автомобілів в обслуговуванні відносять авто, на які легко знайти запчастини і при цьому легко їх замінити. Daewoo Lanos або Sens. Без перебільшень найдешевший автомобіль в плані ремонту. Це пояснюється відразу безліччю факторів. По-перше, поширеність автомобіля. По-друге, незмінна конструкція, завдяки якій запчастини підходять відразу для декількох поколінь автомобілів. Chevrolet Lacetti. На відміну від свого корейського побратима, Lacetti більш проблемний автомобіль у плані ремонту. Незважаючи на відносну простоту конструкції і дешеві запчастини, автомобіль може піднести чимало сюрпризів за рахунок фірмових болячок у вигляді прокладки клапанної кришки або клапана рециркуляції відпрацьованих газів. Chevrolet Aveo. Автомобіль не менше безпроблемний, ніж його попередники, але іноді може страждати такими неприємностями, як модулі запалювання, прокладки кришки клапанів і котушки запалювання. Geely Emgrand S сім. Невибагливий автомобіль з дешевими запчастинами. Правда, в порівнянні зі своїми суперниками має трохи більше мінусів у плані початкової надійності. Йдеться в основному про підвіску і трансмісію. Chery Tiggo – безумовно, найдешевший кросовер в обслуговуванні в Україні. Проблеми можуть виникнути тільки з роликами і Г Р М, які виходять з ладу до тридцяти п'яти тисяч кілометрів. В іншому автомобіль досить невибагливий, хоч власники і говорять про необхідність лити хороше масло в двигун. Kia Optima – щодо недорогого корейського седана, який дозволяє доторкнутися до бізнес-сегменту за невеликі гроші. Вартість запчастин трохи вища, ніж у попередніх автомобілів, але в порівнянні з однокласниками автомобіль дуже невибагливий. Toyota Camry. Про легендарну надійність цієї марки не варто говорити зайвий раз. Незважаючи на те, що запчастини на автомобіль не найдешевші в сегменті, в сукупності з частотою поломок автомобіль виходить досить економічним в довгостроковій перспективі. Kia Sorento. Автомобіль досить невибагливий і якщо говорити про недорогі в обслуговуванні кросовери Сполучених Штатів Америки, то це явно один з кращих варіантів. Volkswagen Passat. Оригінальні запчастини на цей автомобіль дуже недешеві, але від компанії V A G іншого чекати не доводиться. У той же час в Україні велика кількість аналогічних авто з-за кордону, і якщо ви не гидуєте деталями з розборок, то обслуговування бізнес-седана обійдеться досить недорого. Ford Fusion – ще один американець, який може похвалитися недорогою вартістю ремонту і відносною надійністю, що робить його досить економічним в обслуговуванні автомобілем.